Священники різних конфесій разом з усіма присутніми у спільній молитві віддали останню шану тим людям, які були невинно вбиті в тридцять дев'ятих — сорок перших роках.
Тут лежать не останки воїнів розбитої армії і не чужинських вояків-завойовників. Це не трипільське чи якесь інше морове захоронення. Тут поза власною волею примусово опинилися без вини винні, без суду засуджені і не по-людськи страчені, без війни вбиті, здебільшого невідомі сини і дочки нашого народу. Їх виною, їх трагедією і причиною їхньої смерті у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — тисяча дев'ятсот сорок першому роках найчастіше було те, що вони були українцями, окупованими, е, чужинцями, чужим режимом і бажали собі і своїй нації розвитку вільного, стану нерабського і життя заможного за законами Божими, а також те, що їх український спосіб життя і національне світосприйняття не влаштовували окупанта з більшовицькою ідеологією. Все це формує у нашій свідомості, суспільній свідомості, стійкий осуд до фактів негуманного відношення щодо української нації у минулому та категоричне несприйняття спроб позбавити її свободи у майбутньому.
З цієї точки зору має повне право на життя прийняте два роки тому рішення Івано-Франківської обласної ради щодо відзначення дев'ятого травня в Україні не привнесеного чужинською ідеологією Дня перемоги одного окупанта над іншим, а Дня пам'яті за усіма полеглими у минулих війнах і міжвоєнних репресіях українцях. Поява цього документу була схвально сприйнята і жителями нашого краю, і церквами. Лиш тільки, особливо останнім часом, представники неукраїнських сил у наших найвищих урядових чинниках, владних інституціях висловлюють величезне невдоволення. Окрім того, Івано-Франківська обласна рада прийняла рішення про перепоховання жертв репресій на території нашої області, яке зараз в даний момент і виконується. І створена, створена установа під назвою «Пам'ять», яка покликана, власне, і займатися цими проблемами, щоб десятки ще поховань, які де покоять, де неналежним чином лежать кістки наших людей, щоб вони були перепоховані так, як потрібно. Відзначаючи сьогодні День пам'яті і скорботи за мертвими нашими земляками, побажаємо, нехай земля їм буде пухом, а їхні багатостраждальні душі з миром упокояться.
Завдяки Всеукраїнському товариству «Меморіал» понад шістсот замучених, закатованих невинних осіб знайшли упокоєння душ аж в травні дві тисячі тринадцятого року, майже через сімдесят років.
Сьогодні архіви ен ка ве де знову заморожені українським урядом. Чому? Чому відсторонили В'ятровича, а на Руслана Забілу відкрили кримінальну справу, а на інформацію про розкопки в Пшеничниках подали мартиролог трьох тисяч убієнних в військовий час? Чому вигадують про те, що ще живі сексоти, на це вони кажуть, що ще живі сексоти інформування населення приведе до самосуду, коли це неможливо. Бо по простій арифметиці порахувавши, то наймолодшому має бути дев'яносто три роки, а то і понад сто. То чому ж це все робиться? Хто цього добивається? Тому поступила нова режисура, коли це провалилось, була спроба вилучити останки органів міліції. Спробою одночасного опитування селян кількома десятками спеціалістів ем ве ес про наявність свідків, що спричинило залякування населення, яке пригадало тридцять дев'ятий рік.
Відновлено справедливість. Людські останки перепоховано між селами Пшеничники та Хом'яківка згідно християнському звичаю. Віддано останню шану мертвим теперішнім живим поколінням.